Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми відправляємося з вами у подорож та візьмемо з собою ось таку синю валізу. Вивчимо з вами комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики, яка називається «Синя валіза». У цій валізі є одежа, взуття, смаколики та дуже цікаві речі. Зараз ми з вами пограємо та подивимося, що ж там заховано. Приготуйтесь, будь ласка. Перша вправа називається «Відкриваємо та закриваємо валізу». Відкрийте ротик, висуньте язичок спочатку в праву сторону, потім в ліву. Будемо відкривати валізу та закривати. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Починаємо. Добре. Супер. Наступна дихальна вправа називається різнобарвні резиночки. Будемо дути на різнокольорові резиночки. Вони теж у нас у синій валізі. Візьміть, будь ласка, водичку. Висипте резиночки. Будемо дути на ці різнокольорові резиночки. Вдих робимо через носик, видихаємо ротиком, плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. Наступна вправа називається кольорові кульки. Будемо дути на ось ці кольорові кульки, які сховалися у нас в синій валізі. Дуємо на кульки вісім-десять разів.
Добре. Наступна вправа називається яскраві цукерочки. Дивіться, які у нас у валізі гарні яскраві цукерочки. Будемо дути на них. Вдих робимо через носик, видихаємо через ротик. Вправу виконуємо вісім-десять разів. Добре. А ще у валізі є у нас барвистий світер. Дуємо на нього вісім-десять разів. Добре. Супер. Батьки, дякую вам за зворотний зв'язок. Продовжуйте, будь ласка, виконувати ці вправи з вашими дітками у вільний час вісім-десять разів. Дякую за те, що ви власноруч виконуєте, робите дихальні тренажери. Малята, дякую вам за те, що так гарно сьогодні виконували вправи. До нових зустрічей!